Росія припинила обмін полоненими. Вона перестала бачити у тому для себе користь і вважає, що Україні обмінний процес важливіший. Про це напередодні заявив президент Зеленський.
Ну і це при тому, що ми накопичили неабиякий обмінний фонд. В яких умовах перебувають ті, хто прийшов до нас із війною. Далі ексклюзивний репортаж нашої Олександри Стасишин із центру, де утримують російських військовополонених.
На кожного дві пари взуття, одяг та предмети гігієни. Із цього приміщення починається їхнє життя за колючим дротом. Це табір для військовополонених на заході України. Опущені голови, руки за спиною, дехто на милицях. У кожного ідентифікаційна картка з фото. В очі стороннім дивляться одиниці. Ті, які або ні про що не шкодують, або вдають, що не збирались йти воювати проти українців.
Работал электромонтером, вот, и получилась такая ситуация, что командировка. Один я был, находился, случайно. Просто я вот географию плохо знал, заблудился и задержали меня. Потом в Харьковском СИЗО оказался.
Божиться, що на війні опинився випадково і 62-річний Олександр з Камчатки. Зараз він на карантині, скаржиться на хворе серце і цукровий діабет. Разом з іншими так званими бранцями по палаті переглядають українські новини. Каже, контракт підписував як машиніст крана.
Нас как бы набирали, но что в штурмовики мы будем штурмовать и идти на войну. Вот непосредственно там даже не думали.
Який з вас штурмовик?
Ну, по старости лет приказ выполнить мы не могли, поэтому шли.
Шкодуєте про щось?
Да.
Про що?
Ну, что так получилось, что тоже волей-неволей оказался вот в этих условиях. Вот. И другому не желаю вот повторения вот такой судьбы.
Тут перебувають ті, хто у боях на різних ділянках лінії фронту програли українським бійцям і поповнили обмінний фонд, аби згодом з полону окупантів можна було повернути наших захисників. Та наразі Росія не поспішає з обмінами. Хтось із цих загарбників у полоні кілька місяців, а хтось уже кілька років.
Зараз з'явилася молодь 18, 19, 20 років, яких навіть не судять, їх тільки ловлять і відразу ж з відділків під погрозами дуже довгих термінів ув'язнення кидають, змушують підписати контракти, відразу кидають на фронт. Плюс додається більше іноземних найманців з країн так званого глобального півдня.
Данилу 21. Він із Уфи. У полоні з травня 25-го взяли його на Куп'янському напрямку. Туди потрапив просто зі строкової служби, пробувши на фронті аж 4 дні.
Нас заштурмовали.
І?
И взяли в плен.
Всіх?
Одного.
А решта?
Остальные задвухсотились. Я хотел служить по контракту в части. Если бы я захотел подписать контракт именно на СВО, где выплаты есть, я бы дембельнулся бы, поехал бы домой, с военкомата подписал бы на СВО, потому что там выплаты дают, а со срочки нет. Я конкретно хотел в боевой части служить контрактником.
Тобто тебе кинули, скажімо так.
Ну, так получилось.
Живуть полонені у різних корпусах, по кілька людей у кімнаті, особисті речі, в яких їх привезли, спаковані окремо.
Вот моя кровать, где я сплю. Ну, вот моя тумбочка, ну, там на троих мы делим.
Федір читає художню літературу російською, про що пояснити не може. Але книги тут чи не на кожній тумбі. Він із Урала і поки воював там, каже, його вже поховали.
В соцсетях уже написано, что меня похоронили, что я подорвался на мине. В закрытом гробу, то есть гробы, я так понял, не открывают. ДНК-тест, я так понял, не делали.
Бранець каже, на війну пішов з цікавості і щоб не сісти за ґрати через борги по аліментах.
Нам говорили, что притесняют Донбасс и вот за него и шли, наверное.
А ви що маєте до Донбасу?
Я своими глазами хотел просто все увидеть, происходящее.
Узимку прибирають сніг, навесні працюють у теплицях. Також на території табору є кілька виробничих цехів, де працюють полонені, виготовляють ялинкові прикраси. Говорити на камеру погоджуються не усі, хтось взагалі ховається. Ігор Фокін з Донеччини крутить гілки до штучних ялинок. Він палкий прихильник так званої ДНР. Війну обрав замість 7 років за ґратами за вчинений злочин. Провоював місяць і поранений потрапив у полон. Запевняє, якщо його обміняють, то цього разу зробить правильний вибір.
Я лучше посижу. Воевать точно не пойду.
Тобто ви на 100% переконані, що вдруге ви би не пішли і ми би з вами не зустрілися?
Ну, я так думаю, что нет.
А якщо прикажуть?
Приказ есть приказ. Приказ начальства – это закон для подчиненного.
Їжу в таборі готують полонені, самі ж накривають столи. Усе під наглядом працівників табору і лише за командою. Сьогодні на обід суп, каша з м'ясом, салат і хліб. Беруть по черзі, їдять за графіком і навіть навчились дякувати українською.
Дорогою з їдальні їх з портретів проводжають українські військові діячі. І так щодня, аж до обміну.
Позиція України незмінна. Ми готові поміняти всіх на всіх за принципом всіх на всіх. І єдина перешкода на тому, щоб відбувались обміни, це позиція протилежної сторони, тому що ми завжди готові і обміни відбуваються тоді, коли російська сторона на це погоджується. Нам важливо, щоб наші повернулися якомога швидше, тому що умови перебування в російській неволі, як ви знаєте, набагато гірші, і порушення гуманітарних норм, Женевських конвенцій там відбуваються повсюдно.
Переважна більшість полонених росіян, а за даними координаційного штабу, таких понад 99% мріють потрапити на обмін. Лише одиниці пишуть відмову і ладні залишитися в таборі до завершення війни. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.